Енергетична система людини – наша невидима анатомія душі. І хоча ми її не бачимо, вона формує основу нашого тіла, наші звички, наш настрій, відносини і впливає абсолютно на всі сфери життя. Якщо вона збалансована, ми відчуваємо життєву силу та реалізацію. Якщо ні, людина відчуває постійну тривогу та повний дисбаланс у житті. Багато людей знають про поняття чакр, але що ж з ними робити? І можна почати з того, що зараз є дуже багато онлайн-платформ, на яких можна зробити власний чакроаналіз, і це допомагає побачити, з яким енергетичним потенціалом народилася людина, тобто які чакри від природи сильні, а на які додатково потрібно звернути увагу і розвивати їх впродовж свого життя. Тому сьогодні я покажу шлях через всі 7 чакр, від кореневої до коронної. Розкажу про їх розташування, значення, які можна робити практики для того, щоб посилити їх енергію і розвивати. А також поділюсь своїми власними прикладами з життя, як енергія впливає на наше тіло і як це проявляється на фізичному рівні. І перша наша коренева чакра – це муладхара. Це наша база, це наш фундамент, це повне відчуття, що я в безпеці, відчуття стабільності та фізичної присутності. І ця чакра пов'язана із ногами, стопами, кістками, хребтом, куприком та її руйнуюча сила – страх. І на землі навіть існують місця, які вважаються чакрами планети. І Муладхара – це гора Шаста в штаті Каліфорнія. Вона вважається вхідною точкою життєвої сили планети. І гора Шаста – це давній вулкан, навколо якого відчувається сильне земне тяжіння. Люди, які його відвідують, часто відчувають глибоке укорінення, очищення від страху та повернення до внутрішнього спокою. І коли ця чакра гармонійна, тіло тримає нас, ми відчуваємо опору, а коли вона заблокована, то навпаки, формується повне відчуття страху та недовіру к світу, підсвідомий такий тривожний стан і відчуття, що ти ніби не встигаєш, що дуже актуально в нашому світі зараз. Коли вона в дисбалансі, з'являється потреба довести свою значимість, навіть якщо реальної дії такої немає. І тоді людина створює такі, знаєте, псевдопроцеси, безкінечні справи, вічну зайнятість, ніби мені ніколи відпочивати, щоб не зустрітись із тишею, де може проявитись саме страх, а хто я, коли не роблю. І тобто через надмірну активність людина насправді уникає відчуття власної безпорадності або внутрішньої порожнечі. І от мій особистий приклад. Коли я була студенткою, Фінансове становище турбувало мене дуже сильно, і я відчувала внутрішню тривогу та постійне питання фінансової незалежності від батьків, які мені допомагали на той час дуже сильно. І тоді у мене почалися болі в попереку, які були дуже довгий час. Одного ранку я просто прокинулася і зрозуміла, що я просто не могла навіть рухати ногами і не могла стати з ліжка. Після чого мене повезли в пункт швидкої, і лише коли я реально відчула незалежність від батьків та внутрішнє відчуття опори, поперек перестав боліти сам по собі. Така собі психосоматика. І так було, тому що я не знала зв'язку емоцій та тіла і не знала, що з цим робити. Тому, щоб так не було, потрібно розуміти, як вивести в плюс енергію муладхари. І для гармонізації цієї чакри важливо укорінюватися буквально і метафорично. Виходити на землю босоніж, глибоко дихати і спостерігати природу, тобто більше заземлюватись. І медитувати у позах, які з'єднують із землею, наприклад, поза маласана, глибокий присід, або поза моста. І мантра чакри звучить як лам. Для кожної з чакри це можна прослухати на Ютубі, і нижче я в описі надам ссылки. Вона допомагає відчути спокій і безпеку. Можна або слухати, або казати мантру самостійно під час прослуховування. І їжа для неї – це, наприклад, буряк, морква, картопля, червоні овочі і білок. З ефірних олій підійдуть кедр, пачулі, ветивер, вони заспокоюють і заземлюють. А також для балансу кожної з чакр можна використовувати натуральне каміння. У мене ось така ціла колекція, і можна практикувати під час медитації або носити із собою. Для муладхари, наприклад, це гранат, червона яшма, і їх добре носити біля тазу або класти під час медитації. І далі це наша чакра свадхістхана, наша сакральна чакра, вона про творчість, задоволення, жіночність та емоційний потік. І ще вона дуже пов'язана з дитинством.
На землі сакральна чакра – це озеро Тітікака, межа Перу та Болівії. Це високогірне озеро одне з найдавніших на планеті і вважається джерелом творчої енергії Землі. Тут поєднуються чоловічі і жіночі потоки, врівноважуючи пристрасть, інтуїцію та чутливість.
І коли вона активна, ми відчуваємо потік та радість від життя. Коли заблокована, наші емоції застоюються і з'являється відчуття «я не маю права», відчуття сорому, відсутності задоволення та фізичних негативних проявлень, навіть як зайва вага з акцентом на живіт або набряки. І її розташування в області нижче пупка. Це наша репродуктивна система і сечовий тракт та дитинство. Її дуже веде в мінус емоційна застиглість та відчуття провини і стид. І людина просто втрачає контакт із задоволенням, щоб не відчувати внутрішню порожнечу чи смуток, і починає компенсувати робленням
І такою, знаєте, постійною активністю, щоб не залишатися сам на сам зі своїми почуттями. Тому навіть творити потрібно тільки із абсолютної насолоди, а не з обов'язку чи страхом залишитися зі своїми думками. І у мене також є приклад, як працює застійна енергія в нашому тілі. Так як коли після пологів я почала відновлюватись і приділяти більше уваги в зоні живота, то певний відсоток старої застиглої енергії свадхістхани та маніпури, про яку я розкажу далі, почала прокидатися і активуватися. Ця чакра дуже любить рух і задоволення від життя. І допомагають танці, плавання, водні практики, масаж живота теплими руками. Асани такі, як поза лежачої блискавки або, наприклад, поза низького випаду. І мантра чакри звучить як вам з частотою 210 Гц. Із їжі це, наприклад, солодкі фрукти, гарбуз, морква, мигдаль, тепле молоко з корицею, ефірні масла, такі як іланг-іланг, сандал і апельсин. Для свадхістхани у мене камінь сердолік та агат персикового відтінку. І ця чакра розквітає, коли ви дозволяєте насолоду без абсолютної провини. І тому наша третя чакра – це маніпура, сонячне сплетіння та центр сили, впевненості і нашої дії. Це як жовтий вогонь у животі, який рухає нас вперед, і коли він в балансі, ми діємо і приймаємо рішення та реалізуємо себе. Коли він блокується, то у нас повне відчуття безсилля та нерішучість, апатія і проблеми з травленням. Тобто все, що пов'язане з животом, печінкою, травневою і нервовою системою.
Маніпура знаходиться в Улуру та Ката-Тьюте в Австралії. Її червоні скелі несуть енергію внутрішнього сонця. За давніми міфами аборигенів тут зберігається пісня творіння, вібрація, що формує життя.
І в мінус її ведуть такі емоції, як злість, страх проявити себе і відчуття сили волі. І продовжу приклад про те, коли я навчалася зміцнювати живіт та працювати з активним рухом лімфи та м'язів в животі. Це виявилося не просто фізичні вправи. Я прям відчула, що пробуджується енергія, яка була ніби прихована та забута. Мені почали навіть снитися люди, які мені залишили дитячі травми, але про яких я навіть не згадувала. І, в принципі, не працювала з цими емоціями. Блоки почали виходити і тригерні страхи, згадки з мого дитинства, від яких я позбулася за допомогою практик. Енергію цієї чакри активують вогняні рухи та рішучість. Практики поза лодки або поза лука. Її мантра звучить як рам 528 Гц. І їжа, наприклад, імбир, куркума, каші, гарячі страви і жовті овочі. Аромати такі як лимон, імбир, чорний перець.
Із каменів це цитрин, і якщо, як у мене, наприклад, старий розбився, це і справді може означати те, що він завершив свою роботу. Тигрове око як чудовий для впевненості та сили волі. І можна додати практику діяти навіть через сумнів. Маленькі кроки дають велику внутрішню силу. І четверта чакра – анахата. Це наша серцева чакра, і її значення – це про любов, прийняття, гармонію. Це як міст між нижчим, тобто тіло і емоції, і вищим, наш дух. І коли вона відкрита, ми любимо і приймаємо себе та інших. Коли закрита, ми можемо тримати образи і почувати себе нелюбленими або нездатними давати любов. І її розташування в області серця та рук.
Серцева чакра Землі знаходиться в Англії, Гластонбері та гора Тор, плюс Стоунхендж як частина того ж поля. Південний захід Англії – це центр зеленої чакри Землі. Тут перетинаються давні лінії лей, енергетичні потоки і вібрації, спрямовані на відкриття серця та гармонію між чоловічим і жіночим.
Емоції, які ведуть в мінус, це біль, образи, залежність від любові та страх відкритися, неприйняття себе, закритість та невміння приймати чужі помилки. І також на своєму прикладі розкажу, що коли ми приймаємо тіло, приймаємо зміни, відпускаємо очікування, образи, то життя відчувається зовсім по-іншому. І тому любов – це не лише брати та віддавати, але й вміння прощати та відпускати. І відкрите серце допомагають дихальні практики та вдячність, на обійми та прощення. І практики з йоги, наприклад, такі як поза колеса, поза царя риб, і її мантра звучить як ям 639 Гц. Із їжі це, наприклад, зелень, авокадо, яблуки, зелений чай і ефірні олії, троянда, жасмін та евкаліпт. З каменів підходять рожевий кварц, нефрит, малахіт, авантюрін, і можна носити біля серця або під час практик. І головне пам'ятати, що баланс приходить, коли ти дозволяєш себе любити не через треба, а через повне прийняття. І горлова чакра вішудха, тому що це наш голос, це проявлення, і коли ця чакра гармонійно, ми виражаємо себе, здатні казати правду, творчо проявлятися, і коли вона заблокована, ми навпаки мовчимо або нас просто не чують. І її розташування каже саме за себе. А емоції, які ведуть в мінус, це страх висловлюватись, тримання слів або емоцій і повне незадоволення, коли тебе не чують.
На землі це Єгипет, район пірамід Гізи та гора Синай. Тут розташовані давні храми й піраміди, що випромінюють потужні вібрації звуку та геометрії. Це центр, де говорить земля.
І от знов мій дуже яскравий приклад із життя, тому що колись цілих 1,5 року я мала сухий кашель, який іноді, чесно кажучи, був ніби гавкає собака, і я не могла його зупинити. Пояснень ніяких не було і не могли пояснити мені причину. Але потім дивним чином склалася розмова з людиною, якій я висловила все, що хотіла, і навіть не збиралася. І коли це сталося, я навіть не одразу помітила, і десь через тижні два я просто подумала, а де мій кашель? І це було дуже потужно, я б сказала, але він зник і сам по собі, просто тому що мене почули і я сказала те, що хотіла. Для очищення цієї чакри можна робити письмові практики, м'які розтяжки шиї і виконувати техніку із водою. Це, до речі, мене навчила мама ще в дитинстві, і коли вмикаєш воду, кажеш все, що непокоїть, а вона забирає все. Із йога-асанів це, наприклад, лежачи із вигином грудної клітини, варіант рибки,
Мантра звучить як хам.
741 Гц. Із їжі це, наприклад, трав'яні чаї, мед, вода або лимон. І ароматичні масла, як м'ята, шавлія та евкаліпт. З каменів підходять лазурит, топаз, лунний камінь, вони гармонізують мову і внутрішній голос. Ну, а мій досвід з кашлем – це яскравий приклад того, як тіло говорить, коли душа мовчить. І наша аджна або третє око, наша інтуїція, розуміння, внутрішнє бачення, і це наша здатність бачити не лише фізично, а й в просторі енергії, символів та наших думок. І коли вона активна, ми маємо ясність, образи, натхнення. Коли навпаки пригнічена, ми губимось, живемо лише інстинктивно та іноді навіть не чуємо себе і своїх бажань. І її розташування каже також саме за себе. Емоції, які в мінусі, це невпевненість, відчуття, що далі, надлишок думок чи повний хаос в голові.
Місце цієї чакри – це перехідна точка, і вона змінюється залежно від епохи. І це гора Кайлас в Тибеті як центр духовного бачення та просвітлення, або Око Сахари, структура Рішат в Мавританії, як давній слід всевидячого ока землі.
І мій такий дуже позитивний приклад, тому що в момент, коли я почала свою публічну діяльність на YouTube, мене всюди стали супроводжувати синьо-фіолетові кольори. І це навіть не тільки кольори аджни, це і горлова чакра, так як це активне проявлення, та колір сахасрари, нашої коронної чакри. І це як підтримка з Всесвітом та його знаки. Тому моя нова енергія аджни розкрилася через нові ідеї, натхнення та ясність думок, що я хочу насправді. І ця чакра розвивається через медитацію та роботу з візуалізацією та практику тиші, що впорядковують свої думки. Із йога-асанів це, наприклад, поза дитини та руки орла у позі зі схрещеними ногами. Її мантра звучить як Ом, І аромати – це лаванда, сандал та мірра. Із каменів підходить аметист, флюорит, агат і лабрадорит. Її можна тримати під подушкою або під час медитації біля чола. І розвивати цю чакру можна через довіру внутрішнього бачення, навіть тоді, коли логіка сумнівається. І наша сьома коронна чакра – це сахасрара. І це наша верхівка, єднання з вищим я, зв'язок із Всесвітом, відчуття, що ми частина цілого. Коли вона відкрита, ми живемо із почуттям призначення, потоку та миру. Коли закрита, це більше про таку ізольованість та духовну порожнечу або відчуття, що я одна. І це область маківки, нервова система і енергетичне сполучення.
Вона також знаходиться в Гімалаях в районі гори Кайлас. Саме тут, за легендами, енергія Землі поєднується з космічною свідомістю. Люди відчувають легкість, тишу та вихід за межі матеріального.
Емоції в мінусі – це повне відчуття роз'єднання, сум, прив'язаність або відсутність зв'язку з вищим я. І через моє самопізнання тіла, думок та розвиток, мій канал сприйняття став для мене як проводник. Тобто я стала краще відчувати поток, і це абсолютне розуміння, що саме я творець, і саме я той канал, в якому я можу знайти відповіді та підказки, пізнати себе глибше і жити в довірі з ним. І це наш рівень зв'язку з духом, тобто невидимим світом. І практики – це, наприклад, медитація у тиші, молитва, подяка, прогулянки на природі, йога нідра – це як йогічний стан, який дозволяє досягти стану глибокої релаксації і знаходиться між сном і неспанням. Та асани – це поза лотоса та, наприклад, поза зайця.
Мантра звучить як Аум.
І з ароматів це лотос, ладан та мірра. Камені, гірський кришталь, аметист і також підійде сапфір. Із їжі підходить легка, рослинна або періоди посту, або усвідомленого голодування. І коли ця чакра активна, то ми живемо у довірі до потоку і відчуваємо, що абсолютно все має сенс, навіть коли його не одразу зрозуміло.
Ароматичні масла можна використовувати, наприклад, у дифузор під час медитації на відповідну зону, або робити масляний ролер на тіло, змішати масло з базовим, додати 2-3 краплі ефірного і катати ролером по відповідній зоні. Якщо немає бажання наносити на тіло або дифузор, можна просто капнути одну краплю на м'яку серветку або аромадиск і дихати нею під час практики. І також ідеальний варіант з ванною, тому що можна додати 3-4 каплі масла, солі або гелю для ванни, наприклад, лаванду або ладан для медитативної вечірньої ванни. А ще цікаво, що в періоди ретроградних планет з вами ніби щось дивне відбувається.
Так стається, тому що кожна чакра пов'язана з певною планетою, і коли ця планета входить у ретроградність, її енергія ніби повертається назад, розкручуючи наші внутрішні процеси, і у цей момент чакра, з якою пов'язана планета, реагує найсильніше. Тому у нас піднімаються емоції, теми або ситуації, які потребують уваги.
Тому чакри – це не щось окреме від тебе, вони твій власний каркас, енергетичний каркас, твоя невидима опора. І коли ми працюємо з ними, ми відкриваємо нові можливості для себе і покращуємо якість життя та нашого здоров'я і наші особливі якості. Тому напишіть в коментарях, яка чакра зараз резонує найбільше з вами і чи відчували ви щось прямо під час перегляду. І якщо це відео дало тобі хоча б одну ідею, яку можна застосувати прямо сьогодні, або інсайт саме для тебе, то обов'язково підписуйтесь на мій канал і ставте лайк цьому відео.